Доброго дня! Це в нас чергова ручка для станка по заточці ножів і ножниць. Зроблена у нас з сухого ясена. Зараз ми її тільки вскриємо. Вскриємо лаком, спочатку морілкою. І в кінці відео я покажу сам станочок, він зараз у мене теж підсихає. Процес виготовлення станка я вже показував, а це вже як самореклама. Хто буде зацікавлений, пишіть, дзвоніть. Домовимося. Так, ну а переходимо зараз до нашого непосредственно станка. Покажу вузли, що до чого. Представляю вашій увазі заточний станок для ножів і ножниць. Значить так, станок повністю металевий, кроме ручки. Кроме ручки, ручка в нас з ясена і покрита морілка палісандр, ну і вскрита лаком. Зараз ми тут трошки піднастроїмо. Отак вона виглядить. Далі йдемо. Тримач алмазного камня. То ли текстоліт, то ли ебоніт. Ну, коротше, такий твердий пластик. Тут у нас гаєчка, накатка. Тут у нас все підігнано. Ручка зараз ще не наклею, ну, можна і всадити. Зразу переходимо на поворотний механізм. Отак він виглядить. Ходить дуже легко. Тут у нас два подшипника. Тут у нас капролон. Тоже дуже легко ходить. Регулюється. Піднімаємо вверх-вниз.
За бажанням. Так, переходимо тепер на поворотний механізм, де в нас кріпиться сам. Де в нас кріпиться, буде кріпитися сам ніж. Механізм повертається на 360 градусів. І якщо його тут відпустить, воно піднімається все вверх і можна точити ножниці. Так, потім йдемо далі. Сам матеріал, тут у нас профіль. Зверху у нас приварені полуавтоматом. Швів у нас почти тут не видно. Зараз покажу ближче. Тут у нас засверлено знизу, приварена пластина. Шток. Шток у нас із 8 мм прутка <clears throat> з бензокоси. Кстати, дуже твердий матеріал. Зблизька покажу поворотний механізм. <clears throat> Так. Який ще я узел не показав. Ну, в принципі, все. Тут у нас пружина. Так, це теж у нас все приварено полуавтоматом. Ну, от так, в принципі, і все. Тут у нас болтики. Болтики не дають при заточці. Вони, виходить, що не мішають проходити камню. <clears throat> І мінімальний угол, який можна виставити, це 12 градусів з одної сторони, 12,5, почти 13. І якщо перевернуть, 13 з другої сторони. То есть в сумі 26 градусів. Цього достатньо заточити будь-який ніж. Ну, а якщо ви забажаєте, наприклад, градус ще зробити менший, тут можна буде прямо самим камнем при заточці він чуть-чуть зніме оцю верхушку, і можна буде зробити даже вплоть до 10 градусів. Ну, от такий механізм, теж все метал. Губки розчитані на столові ножі. Длина, зараз я вам покажу длину. Дотягнусь до лінійки.
Длина між цими губками у нас 11 сантиметрів. І вони здвигаються. Ось до ще два отвора. Откручуємо болтик і передвигаємо губки. І вони робляться у нас примерно на 4,5 см. Тобто можна любий перочинний ніж заточити. І ще одне для бажаючих, якщо ви будете заточувати, наприклад, охотничі ножі, так як тут зазор зараз чуть більше міліметра, ну, то есть для кухонних ножів, то дополнительно під заказ можна буде зробити оці губки із товщиною більше 3 мм, зробити прорізь. Так, ну, в принципі, все, що я розказав. Я розказав. Телефон я зараз вам продиктую. Це буде мій Viber. І якщо вас зацікавить цей станок, дзвоніть або пишіть на Viber. Все, що я розказати, розказав. Запитуйте в коментарях. Я думаю, прослужив він не один рік. Потім всі деталі взаємозаміняємі. Ну, хоча, як на мене, то навіть взяти цю втулку капролонову, то її вистачить надовго. Так, ну що ще, тут теж у нас цей механізм піднімається, задається будь-який кут. Отпускаємо болтик на 8 і піднімаємо вверх-вниз. Ну, так, в принципі, все. Все, що я хотів розказати. Це я показую зблизька. Ручка. Алюмінієвого нічого нема. Все практично, все з желіза, кроме ручки і цих двох кубиків. Вага станочка, ну, така внушительна, більше кілограма, може навіть 2 кіла. Ось, в принципі, і все. Пишіть, дзвоніть. Отдельно виготовляю поворотний механізм. І отдельно можна виготовити оцей механізм для повороту ножа. Так він виглядить зблизька.
Тут у нас штиф. Капнув сварки, щоб він оттуда нікуди не втік. Ну, ось, в принципі, і все. І з цієї сторони теж у нас сварка. Так, да, і чуть не забув. Є похожа модель, я її залишив собі. Тоже вже іспитана. Ніж точе до, можна сказати, почти до бритвенного состояния, бумагу ріже. Ну, а це така якби копія, тільки в чорному виді, так сказати, покрашена. Не знаю, на следующий раз може покрасю в білий колір або в сірий. Хоча, не знаю, як на мене, вроде бы і чорний сочетається. Так, ну ось, в принципі, і все. Пишіть на Viber, пообщаємося. До побачення.